Слава Богу, дорога церква Божа, і я також хочу приєднатися до всіх привітань і, звичайно, виразити і свою подяку в найпершу чергу Богу. Тому що дійсно, дорогі друзі, що б не відбувалося в нашому житті, знаєте, якщо в вашому житті є Христос, ну то цього вже достатньо для того, щоб подякувати Богу. Вдячність, вона надзвичайно важлива в нашому житті. Я би сказав, що, знаєте, от, оце от є от дійсно от ознака високої духовності – бути вдячним. Ми деколи розуміємо духовність, можливо, щоб там якісь духовні прояви були, якась духовна сила, це також потрібно. Але, знаєте, от справді духовна людина – це та, яка вміє оцінити ту милість Божу і цю благодать Божу. І навіть всупереч якимось складним обставинам в житті, всупереч тій темряві, можливо, в якій вона знаходиться, вона завжди знайде, за що подякувати йому. І от мати вдячне серце – це є ознака дійсно високої духовності. Чому вдячність важлива, друзі? А тому що вдячність намножує більше благословіння в нашому житті. Це є духовний закон, це є духовний принцип. Та, то, той, який вміє дякувати Богу за те, що він має, він отримує від Бога іще більше. Ви пам'ятаєте текст, який колись сказав Ісус Христос, я раніше мені якось важко було його зрозуміти, бо той, хто має, то дасться йому і додасться, а той, хто не має, забереться від нього і те, що він має. Якийсь такий запутаний текст, філософський, здається, думаєш, про що це? І от мені нещодавно якось, знаєте, я, ну, я для себе так взяв, відкрилось мені, що це текст про подяку. Що той, хто має подяку в своєму серці, той, хто вміє цінувати ті милості Божі у своєму житті, в його життя приходить ще більше благословіння. Ще більше приходить намноження. Христос колись показав нам цей принцип. Згадайте, п'ять тисяч людей голодних сидять в пустелі. До нього приводять хлопчика, в нього дві рибки і п'ять хлібів. Що це є на таку велику кількість людей? Але ми бачимо, Христос, Він показує нам цей духовний закон. Він бере оце мале, він бере тих дві рибки, п'ять хлібів, це мале. І написано, подяку вчинивши, Він благословив, і воно намножилося. Ось коли ми вміємо в своєму житті взяти ті дві рибки і п'ять хлібів, деколи нам здається, Боже, так мало, но ми вміємо і навіть подякувати за це, воно примножується в нашому житті. І благословінь приходить ще більше. Ви пам'ятаєте історію про десять прокажених, які отримали зцілення, але один, написано, тільки повернувся, щоб подякувати Христу, і він отримав ще і спасіння, він отримав, тому що Христос йому сказав, твоя віра спасла тебе. Його подяка привела його до того, що він отримав ще більше благословіння у своєму житті. Тому, знаєте, ніколи не нарікайте, ніколи давайте не будемо нарікати, тому що от коли ти говориш, коли ти говориш погане життя, погане життя, Знаєте, що може бути? Може прийти Господь і скаже, ти не знаєш, що таке погане. Я тобі покажу, що таке погане життя. Ну коли ти говориш благословенне життя, добре життя, прийде Господь і скаже, ти не знаєш, що таке добре і що таке благословенне, я тобі покажу, що це таке. І приходить благословіння в нашому життя. І якраз, друзі, і навпаки, знаєте, от невдячність, невдячність – це гріх. Невдячність – це гріх перед Богом. Невдячність, вона небезпечна тим, що вона завжди веде тебе до відступлення від Бога. Ви знаєте, з чого починаються всі падіння в нашому житті? Оті люди, можливо, які були в церквах, а яких сьогодні немає, вони відійшли десь, відступили, на жаль, є й такі. Але з чого починається будь-яке падіння? Там уже якісь такі, можливо, гріхи, то вже там уже як результати, як плід. Але корінь дуже часто буває в тому, що людина перестає цінувати те, що вона має в Бозі. Вона перестає бути вдячною. Раптом тві, тобі твоє життя здається якимось обмеженим, неблагословенним. Диявол відкрив тобі очі на інших людей, яких тобі здається, в них так багато, а в них так благословенно, а в мене ні, в мене немає. І от коли приходить оця от невдячність в серце, це є перша причина, це є корінь будь-якого боговідступництва. Ви пам'ятаєте, що сталося, як, як згрішила Єва, як згрішили перші люди? Хіба Бог не рясно благословив їх, насадив їх в саду і сказав, зі всякого дерева в саду ви можете їсти. Це не благословіння, це велике благословіння. Було одне, з якого не можна було їсти. Що зробив диявол? Він прийшов і він сфокусував їхню увагу на тій одній забороні. І він сказав, бачите, який Бог скупий. Бачите, він вас обмежує в чомусь. І Єва подивилася уже на Бога зовсім іншими очима. Вона подивилася як на нього, як на того, хто щось в неї забирає. Вона забула про ті решта благословінь. І тоді вже переступити Божу заповідь і згрішити було набагато легше. Тому будь-яке відступництво, воно починається якраз із такої відсутності подяки до Бога, до Бога, друзі. Тому невдячність – це є великий гріх. Ми звикаємо до Божих благословінь. Ми звикаємо до них. Я вам скажу по собі, сімнадцятий рік іду за Господом. Колись був в світі, колись був в гріхах, помирав просто від залежності. І я пам'ятаю оцей перший момент, коли Господь мене торкнувся і дав мені свободу. Як я цінував тим кожним днем прожитим в свободі. Коли мені не потрібно було нікуди бігти, нічого шукати, я просто, я, я міг тішитися просто кожному дню. Але проходить час, ти звикаєш до тих благословінь Божих. Вже воно не таку радість тобі приносить. Знаєте, і тут уже от починається така от, от боротьба. Пам'ятаю таку от історію одну навіть є.
Був один, жив один чоловік, він завжди повертався додому вечором з роботи, і от по дорозі, коли він повертався додому, там сиділа одна бабця і продавала пиріжки біля його дому. Йому так шкода було тієї бабці, йому ті пиріжки не потрібні були. Вони коштували там по п'ятдесят копійок, скажімо, пиріжок коштував. Він ішов кожен раз, давав їй п'ятдесят копійок і казав, пиріжка не треба. Це просто вам благословіння. І не брав. І що? І так робив він з дня в день, довший період часу. І ось одного разу, черговий раз, він повертається з роботи, сидить бабця на своєму місці з пиріжками. Він підходить, дає їй тих п'ятдесят копійок. Він хоче тільки йти, вона раптом, ну, взривається на свої ноги і каже, прошу пана, почекайте. Він так зупинився, знаєте, напевно, думає, може, подякувати хоче. Вона підходить і каже, прошу пана, вибачайте, але пиріжки подорожчали вже по гривні. Вже, знаєте. І це, і знаєте, оце, ну, це деколи це ми, це ми, тому що ми звикаємо з часом до тих Божих благословінь, які є, і ми вже потім їх сприймаємо як, як то, що нам належить, то, що нам належить, і ми забуваємо, забуваємо деколи. Тому так важливо просто от пам'ятати всі ті милості Господні, що Бог робить у нашому житті. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо, звідки Він нас витяг. Пам'ятаємо, що нас чекає попереду ще. Так, життя непросте, важке, ми живемо зараз у війні також. Але тут, власне, от розумієте, отут, власне, і висота духовного зросту. Тому що кажуть так, що не бути вдячним за те, що Бог тобі дає, не бути вдячним. Це взагалі, це така, знаєте, форма якогось такого духовного хамства, я би навіть сказав. Коли Бог благословляє, а ти не вдячний. Євреї мудрі, вони кажуть так, що якщо ти щось отримав від Бога і ти за це не подякував йому, то ту річ можна вважати вкраденою у Бога. Тому що ти не подякував, тому це не гарно. Коли ми дякуємо за благословіння, ну, це нормально, це нормально. Але Христос би сказав, хіба і не язичники так роблять? Тоже, коли вони вміють вдячні бути за добре. І ось найвища висота духовного зростання. Це тоді, коли ми вміємо бути вдячними, навіть за певні якісь випробування, навіть за певні духовні якісь, ну, різні труднощі, які приходять в наше життя. Один чоловік сказав так, він міг знайти і бути вдячним в будь-яких обставинах. Він сказав, я дякую всім тим, хто коли-небудь відмовив мені в допомозі. Я їм дякую. Завдяки їм я навчився робити все сам тепер. Я вмію то робити. Я дякую всім тим, хто мене образив. Тому що завдяки їм я отримав урок в житті про те, як не можна поступати. І я навчився прощати і виріс духовно.
Тому, друзі, от знаєте, хтось сказав так, що можна своє життя прожити так двома шляхами. Можна прожити його так, ніби чудес не існує. А можна прожити своє життя так, ніби навколо одні чудеса навколо нас. І вміти бачити, вміти бачити і оцінювати. От, знаєте, от бути вдячним – це потрібно навчитися цьому. От щастя, кажуть, там щастя мусить прийти. Воно не приходить, його просто треба вміти зауважити уже у своєму житті. Ви знаєте, чим відрізняються діти від дорослих? Дорослі завжди шукають щастя в житті. Вони завжди в погоні за тим щастям. А діти його завжди у всьому знаходять. Завжди у всьому. Навіть в найдрібніших речах. То, що для нас проблема деколи, калюжа біля хати. Це проблема для нас величезна. Для дітей це велике щастя і радість. Ну, я не кажу, що ми зараз побігли десь в калюжах там болтихатись, але оця от здатність, знаєте, от вміти знаходити, вміти бачити, відкриємо очі і побач, побачимо ті Божі благословіння у своєму житті, друзі. Вдячність важлива не тільки, знаєте, по відношенню до Бога, але вдячність важлива і в наших, скажімо так, горизонтальних наших стосунках один з одним. Наскільки вдячність важлива в сімейних стосунках. Та? Якщо чоловік і жінка не вміють бути вдячними один одному. Вона сидить вдома, там робить, а він працює тяжко на роботі, скажімо так. І от йому здається, що вона сидить вдома, нічого не робить, а він тяжко паше, як кінь. Та? І він приходить з претензіями додому. А вона вдома має купу роботи, йому теж здається, що він десь там непонятно гуляє теж, і не вміє бути вдячною йому. І ось замість такої взаємної вдячності якісь взаємні звинувачення ідуть, коли не вміють бути вдячними один одному. І це часто стає причиною багатьох конфліктів в сім'ї і так далі. А наскільки важлива вдячність, друзі, коли от ми один з одним? Знаєте, які от часто от люди бувають? Ми буваємо такі, що, знаєте, нам сто разів зроблять добро, а один раз пропустять. Знаєте, що ми запам'ятаємо? Ми запам'ятаємо тоді, як нам пропустили. Дати. Ми не вміємо бути вдячні за тих сто разів. Ще одна історія, і я закінчую. Знаєте, був такий один африканський цар, і в нього були гієни. Він тримав гієн диких. Він був жорстокий досить цар такий, і от всі, всякий слуга, який зробив помилку, він просто він кидав на розрив тим гієнам. І ось в нього був один слуга, який служив йому десять років і зробив помилку.
І цей цар видав наказ, каже, скормити його гієнам. Слуга підійшов до нього і каже, слухай, я тобі десять років служив, одне останнє бажання виконай, будь ласка. Каже, добре, що ти хочеш? Він каже, дай мені ще десять днів. десять днів тебе прошу. Добре. Він ніби проявив милосердя, дав йому ще десять днів. І цей слуга пішов до того охоронця, який дивився за тими гієнами, і каже, дозволь мені за ними попіклуватися про них. Той був здивований, але дозволив, вони були знайомі. І він десять днів він доглядав цих гієн. Він їх кормив, він прибирав за ними, він був завжди біля них. І ось коли прийшло десять день, прийшов час вироку, день Ікс оцей, цар каже, кинути його до гієн. І коли його кидають до гієн, на превеликий подив самого царя, ті гієни, замість того, щоб розірвати його, вони почали лизати йому руки, ноги його, крутити хвостиком біля нього. І, знаєте, цар не міг зрозуміти, що сталося просто. І слуга цей каже, каже, ти бачиш, я всього-навсього десять днів служив їм. І вони цього не забули. Тобі я служив десять років, і ти не пробачив мені одну помилку. Ось. Тому, друзі, оця от вдячність, вона важлива у всіх сферах от нашого життя, не тільки в наших вертикальних стосунках із Богом, але й в горизонтальних стосунках. І останнє, друзі, що би ми не мали в нашому житті, знаєте, якщо, якщо ти маєш Христа, оце саме головне, це то найбільше, за що ми можемо бути вдячні Йому. Коли б навіть, навіть гіпотетично, якби в тебе не було нічого, ну ти мав би Христа. Ти маєш найвищу цінність в цьому житті. Які труднощі ти б не переживав, скільки би ти всього не був позбавлений сьогодні, але якщо ти маєш Христа у своєму житті, то в тебе є все, що тобі потрібно. Ти можеш не мати нічого, але якщо ти маєш Ісуса, в тебе є все. Один проповідник сказав так: заберіть в мене все, але залиште мені мого Христа і вважайте, що ви в мене нічого не забрали. Я маю найдорогоціннішу перлину оцю в своєму житті. Тому, друзі, хай Господь благословить нас. Дійсно, це непростий час, який ми живемо. Але якщо гріхи твої прощені сьогодні, якщо твоє ім'я сьогодні записане в книзі життя, якщо Дух Божий сьогодні живе в тобі, якщо Христос тебе сьогодні знає, якщо ти сьогодні є Божа дитина, і там приготовлено щось для тебе, це є, най, най, це є найбільша причина, за що ми повинні дякувати Господу. Ну, а тому, хто може зробити значно більше над усе, чого ми просимо або думаємо, силою, що діє в нас, йому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь.